Так, всім вітанечко, у нас ексклюзивний Volkswagen Beetle. Реально, ну, не знаю, чи є друга така в Україні автівка. тринадцятий модельний, дванадцятий рік календарний, дванадцятим стане на реєстрацію. Прямо, ну, дуже класна і дуже з маленьким пробігом. Зі Швейцарії. Подивіться, як він виглядає. Що в нього в комплектації? Передній і задній парктрон, оптика така прикольненька в нього. Ну, це, напевно, я думаю, що для нього топова оптика. Легкосплавні вісімнадцятки в нього. Далі датчик світла і сенсор дощу, безключовий доступ. Скарб в багажнику. <laughs> Зараз покажу. Бачите, що в нього? Фендер, як в американців. Дуже крута акустика. Ну, тут досить все стандартно. Пінакомпресор. сто вісімнадцять кіловат, один і чотири Т С I. Мокрий робот Д С Г в нього, Д Q двісті коробочка і сто вісімнадцять оригінального пробігу. Вся сервісна історія, все пробивається. Що тут у нас? Складання, регулювання, підігрів дзеркал, два склопідйомники, бо він двохдверний, отака цікава комбінована шкіра. На подарунок дружині, я думаю, дружина просто розцілує вас. Карбон. Такі цікаві прилади. Ось тут навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, автозатемнення, темна чорна стеля. А круїз-контроль, звичайно, шкіряне кермо і ручка, безключовий доступ, ну, все, що можна, аербеги. Тут є для ніг водія чи немає в цій версії? Ні, для ніг водія немає, шість подушок аербег, отакий задній диванчик. Ну, блін, нереально гарна, нереально крута і з маленьким пробігом. сто вісімнадцять тисяч кілометрів. Цеп тільки-тільки замінено було за кордоном. Блін, я не знаю. Просто топова машина в топовому стані. Е, є тут щось фарбований капот і оце крило. Ну, але виглядає, ви бачите, як він. Дуже гарний. Ціна тринадцять тисяч, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять стартуємо. Закинули його на РІА, менеджер закинув. Якщо цікаво, телефонуйте. Я думаю, другого такого просто немає. Притонований навіть задній ряд, ну як рядочок. <laughs> Тому що він, в принципі, чотирьохмісний сам по собі. Немає тільки, напевно, в ньому ще панорами і дістрон, але я не знаю, чи в них взагалі така комплектація можлива. Панорама Дістрон — це такий, ну, прикольний, стильний автомобіль. Реінкарнація Жука. сто вісімнадцять кіловат. Салончик просто, ну, блін, дуже гарно. Ну, гарно їде, прикольна машина взагалі, дуже гарна. Музика Fender, це, якщо ви знаєте, це моя улюблена серед американських брендів Fender Volkswagen. Ну, кермо ідеальне. Так, що у нас тут? Зараз покажу вам він-код.
Багато хрому. Так. Бачите, дванадцятий, тринадцятий. Volkswagen Battle. Він код, я думаю, добре видно, да? Можете поставити на паузу, зафіксувати. Блін, прямо кайфово. Виглядає, аж, аж хочеться залишити дружині. Але, але нам потрібно щось більш сімейне. Цей трошки буде нам замалий. Треба щось трішки побільше. З дітками тут особливо не поміститься. Тут таке цікаве рішення з рояльним лаком. Зараз я розверну його, бо погано видно. Сонце заважає. Ну, він спортивну таку цікаву поведінку має. Сам такий жорсткуватий трішки в поведінці, але зараз покажу вам так його, щоб було салон всю повноту і красоту видно. От, будь ласка. Фендер. Квіти збирала. Отака машинка. Автозатемнення, Bluetooth. Ну, я не знаю, тут, тут теж логіка людей. В автомобіля є hands-free, вони ще доставили hands-free. Ось, кому воно потрібно, це hands-free Kenwood. Не знаю, але ще одне hands-free доставили. Для чого? Не знаю. Два ключі, без ключ. Так він виглядає. Ну, класний. Дуже класний автомобіль. Атмосферний для дівчинки, для... Та просто, ну, крута, крута тачка. Можливо, навіть і для пацана, хто, хто хоче щось таке стильне, прикольне, не таке, як в усіх. Приїжджайте до нас в Рівне на перегляд. Доставка в будь-який регіон України, тринадцять тисяч доларів, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, мінімальний торг. Приїжджайте. Більше немає що сказати, тому що я від неї в захваті, від її вигляду і від її стану, ну, бо пробіг. Просто мінімальний, мінімальний пробіг. Ну, ця штука, звичайно, що да, її треба буде протирати, бо вона брудниться трішки. Гляньте, яка ля- лялечка. Агресивний, прикольний, під ретро. Такий собі жук. Ну, він і є жук. Хоч він називається зараз батлом, але жук він і є жук. Топові ліхтарі, топові фари, перед-зад парктрон, двохстволка позаду. Для малої сім'ї, для стильного вигляду, я думаю, вам буде його з головою достатньо. І я вам скажу, що в американських такої комплектації, я думаю, ви просто не знайдете. На заряді так на заряді. Просто круть. Приїжджайте. Цікавий. Напишіть коментарі обов'язково. Коментарі дуже важливі, тому що я вважаю, що цей автомобіль на ринку такий, напевно, що один. Іншого немає. Стан бомба. Всім добра, всім пока.